Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, дослідниця історії, вчителька і викладачка. Тема нашого уроку – спроба реформування Гетьманщини за урядування Данила Апостола і Кирила Розумовського. Наше завдання сьогодні – проаналізувати, як розвивалась лівобережна Гетьманщина після поразки спроби усамостійнення України за гетьманування Івана Мазепи. Тож ми стисло схарактеризуємо такі питання. Перше. Політика Івана Скоропадського та Павла Полуботка. Друге. Реформи Данила Апостола. Третє. Гетьманування Кирила Розумовського. Оскільки матеріал непростий і насичений, відео з цієї теми міститиме дві частини. Спершу ми проаналізуємо події першої половини XVIII століття. Отже, за наказом Петра І у 1708 році серед вірних цареві полковників обирають нового гетьмана Івана Скоропадського. Його правління оцінюють по-різному. Хтось помірковано позитивно, а хтось украй негативно. Чому так сталося? Тут не обійшлося без рокової красуні. Уже в поважному віці Скоропадський одружився з молодою заможною вдовою. І про їхній шлюб козаки жартували: Іван носить плахту, а Настя – булаву. Цю владну жінку пізніше звинувачували в тому, що вона мала зв'язки з московською знаттю і нібито отримувала коштовні подарунки за сприяння посиленню московського впливу в лівобережній Гетьманщині. Проте сучасні дослідники і дослідниці вважають, що у подружжя Скоропадських не було шансу протистояти Петру І. Наприклад, гетьман звернувся до царя з проханням підтвердити традиційні права й вольності та розширити їх кількома пунктами. Насамперед, він прагнув повернути старшині право командувати козаками і усунути російських офіцерів. Як стверджує Олександр Бойко, відповідь Петра І була жорсткою. Українці і так мають з ласки царя стільки вольностей, як жоден народ у світі. Навпаки, цар активізував наступ на Гетьманщину. Він, по-перше, наказав перенести гетьманську резиденцію з Батурина до Глухова, ближче до російського кордону. По-друге, діяльність гетьмана тепер контролював царський резидент. По-третє, були обмежені економічні права. Важливі для розвитку торгівлі товари, прядиво, шкіри, сало, олію тепер можна було вивезти лише через російські порти. По-четверте, козаків відправляли на будівництво Ладозького каналу, де вони гинули так само, як і під час військових походів, і які не стосувалися інтересів Гетьманщини. До того ж, посилились культурні обмеження. Так, у 1720 році сенатським указом проголошено розпорядження: книг ніяких, окрім церковних давніх видань, не друкувати. Справжнім ударом для Івана Скоропадського стало заснування в 1722 році нового органу влади – першої малоросійської колегії. Адже малоросійська колегія мала приймати від населення скарги на українські суди, контролювати фінанси, стежити за взаєминами старшини та козацтва.
Її діяльність суттєво підривала авторитет старшини та обмежувала українську автономію. Це спонукало Івана Скоропадського до протестів у Москві, але марно. У 1722 році Іван Скоропадський помер. На старшинській раді в липні 1722 року, ще до проведення гетьманських виборів, наказним гетьманом обрано Павла Полуботка. Ставши на чолі уряду в часи наступу російського імператора Петра І на автономію Гетьманщини, Полуботок всіляко намагався йому протистояти. Наказний гетьман реформував судочинство, перетворив Генеральний суд на колегіальний орган, вимагав залучати до розгляду справ, крім урядовців, інших чесних і розумних осіб з доброю репутацією в суспільстві. Полуботок боровся з хабарництвом, встановив порядок оскарження судових рішень, робив усе для того, щоб посилити довіру до судових інстанцій Гетьманщини і до діяльності гетьмана загалом. Полуботок прагнув добитися від царя дозволу на проведення гетьманських виборів і скасування підпорядкування українських земель малоросійській колегії. Однак спроби старшини домогтися відновлення автономії Гетьманщини було придушено. Павла Полуботка разом із його найближчими товаришами ув'язнено в Петропавлівській фортеці. Там, у грудні 1724 року, завершилося життя наказного гетьмана. Та незабаром помер і Петро І. Його наступниця, імператриця Катерина І, зі своїми прихильниками надто переймалася боротьбою за владу, тож справу ліквідації української автономії було відкладено на невизначений час. У 1727 році припинила свою діяльність малоросійська колегія. Найвища таємна рада, що була опікунським органом при малолітньому імператорові Петру II, зважаючи на перспективу наближення російсько-турецької війни, змінила політику щодо українських земель. У цьому ж 1727 році новим гетьманом обрано Данила Апостола. Він звернувся до російського імператора з петицією про повернення Гетьманщині колишніх прав та вольностей згідно з угодою 1654 року. Натомість він отримав рішительні пункти. Цей документ забороняв гетьману вести дипломатичні переговори. Право затверджувати генеральну старшину та полковників мав тільки російський імператор. Було скасовано заборону росіянам купувати землі в Україні, хоча й зазначалося, що нові землевласники муситимуть підпорядковуватися українській адміністрації. Вищою судовою інстанцією ставав Генеральний суд. Він налічував трьох росіян і трьох українців на чолі з гетьманом, але головним суддею вважався цар. Щоб посилити контроль за фінансами, було введено дві посади підскарбіїв. Та попри ці обмеження, Данилові Апостолу вдалося досягти помітних позитивних зрушень. Так, генеральне слідство про маєтності, тобто ревізія землеволодіння з метою повернення тих маєтностей, що присвоїла собі старшина, сприяла розширенню державного земельного фонду.
Данило Апостол продовжив судову реформу Полуботка. Значне місце в покращенні судово-правової системи займає інструкція о судах 13 июля 1730 года. Гетьман мав на меті усунути негативні наслідки у зв'язку з втратою основного принципу – права громади бути суддею і провадити слідчі дії. Як відомо, на зміну їм прийшли одноособові вчинення правосуддя і безапеляційність. Це сприяло необ'єктивності в проведенні слідства і в подальшому судового розгляду, вимаганню хабарів, свавіллю судових урядовців та інших посадових осіб, а також судовій тяганині. Гетьман ініціював підвищення вимог до кандидатів у судді та в процесуальні органи, обов'язкову колегіальність судів, упорядкування системи судових апеляцій і підсудності. Цими та іншими заходами Данилові Апостолу вдалося не тільки відстояти самостійність Гетьманщини, а й навести лад у судочинстві, яке зазнало негативного впливу від діяльності першої малоросійської колегії. Проте самодержавство не могло змиритися з такою ситуацією і продовжувало курс на ліквідацію української автономії, а разом з нею і козацької правової системи. Апостол також досяг позитивних зрушень в економіці. Помірно зменшилось переселення селян на правобережжя і, навпаки, зріс потік тих, хто повертався на лівобережжя. Гетьман домігся пожвавлення української торгівлі. Завдяки його наполегливості було скасовано чимало обмежень, запроваджених Петром І. Так, наприклад, українським купцям повернули право вивозити товари на західноєвропейські ринки. Знову було налагоджено торговельні зв'язки з Кримським ханством. Але імперська влада схилялась до і ліквідації інституту гетьманства. Після смерті Данила Апостола в Російській імперії вирішили не дозволяти більше козакам обирати нового гетьмана. Уся влада перейшла до тимчасового державного органу – правління гетьманського уряду, до якого входило 6 осіб – троє росіян та троє українців. Очолив правління Олексій Шаховський, який діяв відповідно до наказу невсипущим оком спостерігати за вчинками тамтешнього малоросійського народу. Відповідно, російські чиновники втручалися у всі сфери суспільного життя, сприяли зросійщенню українського населення, терору таємної канцелярії. Окрім усього зазначеного, виснажувала Україну і російсько-турецька війна 1735-1739 років. Бо саме Гетьманщина забезпечувала левову частку матеріальних і людських ресурсів. Військові втрати, нескінченна мобілізація селянства, вилучення продовольства завдавали величезних збитків, та і російський імперський уряд продовжував наступ на автономію України. А як у подальшому розвивалася лівобережна Гетьманщина, ви дізнаєтесь в другій частині відео до цього уроку. Тож відпочиньте, а я ненадовго прощаюся з вами.